А як ви вважаєте, чому є люди, які не ходили на місцеві вибори?
То байдужі люди. Вони байдужі за майбутнє наших дітей, внуків.
Есть такие люди, которые не ходят, ну, а им безразлично, наверное, что у нас в стране происходит. Им, наверное, все равно они своими огородами занимаются, теплицами, им все равно безразлично. А я ходил обязательно. Будут обязательно в лучшую сторону будут зміни.
Як ви вважаєте, чому є люди, які не ходять на місцеві вибори? Чому?
Ну, може, вже надоїло це, оця неправда і, знаєте, як кажуть, хоч ходи, хоч не ходи, а все рівно поставлять кого вважають нужним, да і все.
А чому ви тоді пішли?
Ну, щоб не поставили ні за кого галочка, ми самі за себе поставили.
Вже нема довіри ні до кого, ні до чого. Я прийшла з надією, що може щось зміниться в країні.
Ви вважаєте, нам потрібні зміни? В чому саме?
В усьому, щоб люди себе почували, мали можливість нормально жити, нормально, як кажуть, їсти, заплатити за комунальні послуги і щоб залишилось для задоволення.
Як ви вважаєте, чому є люди, які не ходять на вибори?
Тому що не вірять в нашу владу, яка буде, прийде. Яка йде, яка прийде.
А ви тоді чому пішли?
Бо вірю.
Як ви вважаєте, нашому місту потрібні зміни?
Так всім потрібні, як це. І нашому, і Києву, і будь-якому, і Донецьку потрібні зміни.
А от Борисполю що саме варто змінити?
Ой, так вам не скажу зразу. Ну, що для людей треба, щоб якісь, я не знаю, там, парки, садочки, там, я не знаю, що людям потрібно для життя, для просто таке треба всім.
Ну, я думаю, в наш час люди просто не вірять, що вони можуть щось вирішити. Через те не ходять, але я вважаю, що це неправильно. Потрібно ходити, голосувати, обирати. Потім всі самі кажуть, що у нас погана влада, чому ж ми її не обираємо? Ось так.
Но если не проголосовать, то, получается, бюллетень достается тому, который может сделать этот выбор за тебя. Надо по-любому прийти, отметиться и что-то сделать.
Надо ж допомагати там Борисполю, стране. А ті, що не ходять, вони просто, мабуть, вже розочарувалися в нашому правительстві.
Скажіть, будь ласка, ви ходили на вибори?
Звичайно, я приймала участь у виборах, наглядачем була.
А на якій дільниці?
На 198-й.
Скажіть, як явка виборців?
Дуже мала.
А чому ви вважаєте, чому така мала?
Дуже мала. Люди, мабуть, розчарувалися у тому, що те, що вони мріють, на що сподіваються, не здійснюється.
А ви як вважаєте?
Ну як, це залежить від людини. Я думаю, на першому плані людський обов'язок і відповідальність кожного за нашу країну повинен бути. От. Ну, а так як, мабуть, життя заставляє міняти свою позицію деяким людям. Ну, ті, хто прийшли, я надію, що вони зробили свій вибір. От, і будемо надіятися на краще.
Ви ходили на вибори?
Нет.
А чому не ходили?
Я никогда не голосовала.
А чому не голосували?
Не знаю, не доверяю.
А тому, що я не бачу достойного кандидата, за якого можна голосувати. Ну, знаєте, я думаю, що нічого не помінялося з того часу. Вони як приходили, так і приходять. Одні й ті самі приходять, вони тільки кожного року балотуються і балотуються. Але нікому не вірю зараз, тому не підтримую жодного кандидата.
Ну, пора ж уже якісь зміни робити к лучшему.
А чому треба ходити на вибори?
Щоб мій голос могла використовувати тільки я. На даний момент я вважаю, той мер, який є у нас, він достойно себе показує, він міняє місто на краще, він зробив максимум те, що не робили до нього.
Надо же правительство свое новое убирать, а не сидеть, ждать, от старперы так называемые. Сидять, вони вже, знаєте, устаревшие, як кажуть, вся їхня пропаганда, все на світі.
Я ж як людина грамотна, так вона грамотна буде в будь-якому віці.
Зараз молодежь,
І по любій професії людина має право яке щось сказати. А так,
ви кажете, чого не ходять? Уже люди просто перестали довіряти, якщо чесно сказати.
ну, я вважаю, процентів зараз довіряють, процентів ми 25, не більше.
А ви довіряєте?
Та поки ми довіряємося.
Вибрали таку людину, що, ну, так конкретно, ми не знаю, людина, що вона людина, це вона здібна. Інформацію почитали, а як воно буде в реальності, як буде в реальності, так.
Нічого, подивимося, що покаже.
Як ти вважаєш, взагалі потрібно от в громаді обирати собі якогось лідера?
Думаю, да.
А для чого така людина? І взагалі, яким має бути міський голова?
Ну, добрим, вічливим. А вибирають для того, щоб ну, були добробут у місті. Ну, щоб керував.